Наші підрозділи, які йшли на схід, не мали нормальних захисних бронежилетів. Я думаю, що це головний один із факторів того, що це зберігає життя. І нами були прийняті всі міри для того, щоб дійсно винайти кошти, знайти кошти, знайти ті бронежилети, які могли б дійсно захищати наших бійців, які могли б захищати від різних видів зброї, я маю в виду стрілецької. І ми при допомозі Міністерства закордонних справ Польщі, Посольства Польщі, Міністерства оборони Польщі, внутрішніх справ, ми знайшли такі бронежилети на заводі в Польщі, на заводі, який випускає натовські бронежилети, самі сучасні п'ятої категорії, які пройшли випробування в Афганістані. Надо віддати належне, що уряд виділив відповідні кошти, тому що розумів про те, що якщо не буде цього захисту, у нас буде ще десятки, сотні загиблих. Треба відзначити, що це військові бронежилети, яких на сьогоднішній день подібних на території України немає. Немає їх ні один підрозділ, ні Міністерства оборони, ні Міністерства е, внутрішніх справ, інших, а тільки має Міністерство внутрішніх справ. На сьогоднішній день були перевірки. Перевірки в тому, що ми думали, що якась е, є колона, яка ну, просто е, вела себе незрозумілими діями і перевіряла нас безперервно в тому, що чому ми закупили такі бронежилети, чому ми їх не дешевше закупили. Не розуміючи того, що дешевше бронежилети – це і е, менший захист. То що нам треба було купляти ці бронежилети меншого захисту для того, щоб більше нам везли гробів, було більше загиблих наших колег, наших побратимів. Були перевірки всі. Адміністрації президента, Генеральної прокуратури, ес бе у. Нічого не знайшлося. Все це було підтверджено, що ціни були найменші, які можуть тільки бути на ці бронежилети в Європі. Всі ціни інших виробників, вони набагато е, вищі. Тендерна комісія, яка приймала це рішення, а там було це біля двадцяти чоловік, двадцяти осіб, які зважено приймалися, вони в першу чергу думали про захист людей. І сьогодні оце кощунство, чому не закупили бронежилети нижчої якості, нас дивує. В цій страшній ситуації, коли ми повинні берегти кожного нашого побратима, нашого е, правоохоронця, нам ставлять питання, а навіщо ви купили такі високоякісні бронежилети? І викликає в мене великий подив те, що на сьогоднішній день, щоб все робити іншим структурам, в тому числі ес бе у, прокуратурі, щоб всі отримали такі бронежилети, вони сьогодні визивають всіх членів тендерного комітету і питають, а чому ви прийняли таке рішення? Тендерний комітет Міністерства внутрішніх справ, я вважаю, як замміністра, прийняв правильне рішення. Правильне рішення в захисті наших правоохоронців, особливо збереження їхнього життя. І думаю, що прийде час, коли ці особи, які сьогодні займаються такими діями, вони перші підпадуть під люстрацію, тому що вони сьогодні не зрозуміло, якими критеріями вирішують ці всі питання і ведуть таку політику щодо тероризування членів тендерного комітету, які прийняли таке правильне рішення для захисту життя наших правоохоронців.